У Коломийській центральній районній лікарні розпочинають реконструкцію першого поверху. Ця ідея у медичному закладі визрівала ще з дві тисячі першого року. Та лише зараз розпочинають виділяти кошти на ремонт. Наймасштабніша зміна – це перенесення приймального відділення в інше крило лікарні і створення на його базі відділення екстреної медичної допомоги. Проект реконструкції бачила наша Ольга Гриджук.
У Коломийській центральній районній лікарні вже більше року тривають активні ремонтні роботи. Найперше взялися за урологічне відділення. З сімдесятих років, коли лікарям-урологам виділили поверх у Ц Р Л, тут не проводився ремонт, розповідає завідувач відділення Ігор Гродзінський. Зараз відділ працює на усю потужність. В європейських умовах затишно як пацієнтам, так і лікарям.
Але завдяки районній адміністрації, завдяки міській адміністрації, завдяки головному лікарю, меценатам ми провели реконструкцію і ремонт в нашому відділенні.
Після ремонту урології взялися за лор-відділ. Наразі там уже завершальна стадія ремонту. Придбали навіть обладнання для безкровних методів операцій, поки коломийські лікарі єдині в області, які мають такий інструментарій, розповідає завідувач відділення Роман Оріщак.
Окрім ремонту і протягом цього часу ремонту ми отримали нове обладнання. Це так звані робочі місця отоларинголога, так звані лор-комбайни. Тоді радіохвильовий коагулятор подвійної дії. Це, ну, нові технології, таких, такого в нашій області поки що немає. Ендоскопія працює вже протягом року.
Та це не все. Вже незабаром відділ отримає ще низку медичного обладнання від партнерів з Німеччини, анонсує голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков. Колеги з-за кордону вже неодноразово надавали допомогу місцевій лікарні. Однак з обладнанням для лор-відділу ще зволікали.
Коли відвідали це приміщення, сказали, куди можна вести це обладнання, коли тут просто жахіття було, просто жахіття, я не знаю з якого року, сімдесятих років нічого тут фактично не робилося. Сьогодні вони вже дізналися, що ми готуємося відкривати це відділення. Буквально вчора ми отримали від них лист про те, що ця німецька клініка везе нам сюди, безпосередньо у лор-відділення, нове медичне обладнання на півмільйона гривень. Вони забезпечать нас повністю необхідним обладнанням для того, щоб лор-відділення працювало.
Усі ремонти роблять так званим народним методом. Чимало коштів виділяють з районного, міського та обласного бюджетів. Свою частку вносять і народні обранці, долучаються меценати та громадські організації, розповідає голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Тепер виконану роботу споглядають районне керівництво та президія районної ради. Це голови фракцій та комісій, що працюють у районній раді.
Ми виділяємо з районного бюджету кошти, хоча ми маємо куди їх виділяти. У нас є багато негараздів, знаєте, і в дорогах, і в комунікаціях. Але це якраз те, що треба обов'язково зробити, і для того, щоб депутати, члени президії, члени колегії бачили, на що виділяються кошти. Ми справді хочемо зробити центральну районну лікарню показовою. Це є госпітальний округ, який буде працювати на декілька районів, які є, які оточують Коломийщину.
Власне, задля того, аби продовжувати ремонт у Коломийській Ц Р Л, зібрали у медичному закладі нараду. Обговорюють плюси і мінуси проекту реконструкції першого поверху. Наймасштабніша зміна – перенесення приймального відділення в інше крило лікарні.
Розміщення самого відділення максимально зручне по відносно розташування лікарні, тобто воно приблизно на однаковій відстані між хірургічним і терапевтичним корпусом.
На базі приймального створять відділення екстреної медичної допомоги, розповідає заступник головного лікаря Коломийської Ц Р Л Віктор Бойко.
Під час проведення реконструкції приймального відділення на його базі буде створене відділення екстреної медичної допомоги, де значно будуть розширені об'єми надання медичних послуг, в тому числі лікарських послуг. В штат відділення будуть введені лікарі, ургентний травматолог, ургентний хірург, ургентний терапевт, звичайно, черговий лікар, лікар приймального покою,
У новому приймальному відділенні передбачено три палати.
одна з яких це так званий реанімаційний зал, де буде надаватися безпосередньо екстрена медична допомога, яка забезпечить відновлення втрачених вітальних функцій, і дві палати, по три функціональних ліжка в кожному з повним медичним обладнанням, тобто з апаратами штучної вентиляції легень, зі всіма електричними і кисневими підведеннями.
Зміни стосуватимуться не лише приймального відділення, а й усього першого поверху, розповідає Микола Костюк, начальник відділу регіонального розвитку, містобудування та архітектури Коломийської Р Д А.
Найперший поверх розбитий на три етапи. Першим етапом це буде реконструкція, де ми знаходимося в даний час. Запропонований другий хол, де буде проводитись планове обстеження хворих. І там теж буде малий хол забезпечений.
Що ж до приймального відділу, то його проект створювали спільно з медиками, аби врахувати усі потреби. Також напередодні відвідували лікарні в обласних центрах, аби передбачити недоліки та плюси роботи приймального відділення колег.
Буде добудовано тамбур, який буде у холодний період часу відсікати попадання холодного воздуху у дане, дане приміщення. А також запропоновано зробити реконструкцію переобладнання, щоб зробити великий хол, щоб люди, які супроводжують хворого чи прийшли відвідати хворого, мали можливість посидіти, відпочити і підождати, щоб не стояли по коридорах, воно буде вже більш облагороджено.
Опісля обговорень та пояснень фахівців президія районної ради та колегія Р Д А прийшли до висновку. Приймальне відділення потребує негайного ремонту, тому вирішили взятися до роботи найближчим часом. Переконані, що ремонт стане спільною справою усіх посадовців та меценатів. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події Н Т К.